Мочульська Маруся Чурай. Ще сонечко не встигло піднятися над землею й скупати її в своєму теплому промінні, а із прохолодного ранкового туману над сонним плесом сільського ставу журавлиним ключем злітає в літнє погоже небо тужлива пісня. Вітер гонить хмари, б'є дощами в груди, мріяла про щастя, а його нема. Як та блискавиця, літа промайнули, весна мені сниться, а вже йде зима. То співає Галина і несе ту мелодію вітерець пустун над селом. І здіймається вона високо над землею, вплітається в золото сонячних променів і міріадами росяних крапель спадає на оксамит прибережних трав. Розбуджені жіночим співом, випливають з густих очеретів лебідь з лебідкою і зачаровані трепетно-журливою мелодією, ледь помітно поколихуючись на тихому плесі ставу, наближаються до кладки, на якій жінка виполіскує білизну. Галина щоранку співає лебедям, вони її перші слухачі та поціновувачі її таланту. І коли останні звуки пісні тануть у ранковому тумані над дрімаючим плесом, лебеді, зачаровані мелодією, починають свій лебединий танок, радісно вихлопуючи крильми по воді, ніби вдячні слухачі. То жінка розуміє, що пісня вийшла на славу. Слова для пісень нашіптує їй соловейко. Він часто підспівує жінці з калинового куща, що зажурено заглядає з високого берега у воду. Вітер на гіллі плакучих верб, як на струнах старенької скрипки, підбирає мелодії, і так у жінки народжується пісня за піснею. Вона пише їх вдома і на роботі, на городі і на сінокосі. У неї їх цілий зшиток. Вони писані на листку календаря, у старенькому нотатнику чи між стрічок якоїсь брошури, а потім довгими зимовими вечорами вона старанно переписує великими круглими літерами їх до свого зошита.
Галина написала їх дуже-дуже багато, і стільки ж мелодій, тільки жаль, нотної грамоти не знає і не може записати. Тож приходиться ходити й кланятись тим, хто може зберегти ці мелодії для наступних поколінь. Хоч і не завжди це жінці вдається. У тих піснях біль втрати, у них радість і смуток, у них любов і добро, тепло і щирість, у тих піснях щедрість її творчої душі. Її пісні співають не тільки у районі, а вони птахами розлетілися по Україні. Їх виконують як народні. Гіркотою втрати й болю злітають з уст жінки слова маминої криниці. Сумують у саду абрикоси, і з вікон маминої хати дивиться на подвір'я самота, а у повітрі пливе запах хризантем, умитих теплими осінніми дощами. О, як багато смутку в цих піснях, а ще більше в сльозах цієї жінки. То було якесь свято, яке не пам'ятаю. Може, звітний концерт району, а може, яке інше. Повна зала люду, на сцені дует. Злітає під купол стелі пісня. Присутні в залі ряд за рядом підіймаються зі своїх місць і підхоплюють пісню. Її співають члени журі із листочків, мабуть, наперед кимось із організаторів роздрукованих. У цій масі людей шукаю Галину, усім своїм єством відчуваю її хвилювання. Жінка щаслива. Це ж її пісня лине зі сцени. А ми з подругою раді за неї. Фінал. Когось нагороджують, виконавцям подарунки й подяка. А про автора твору навіть ніхто й не згадав. А це були її слова і її музика. Знову очі шукають Галину, але місце пусте, а жінка пробирається до виходу. Зала аплодує, хтось кричить «Браво!». Бачу, як Галина перед виходом повертається до сцени, а по її обличчі котиться велика сльозина, така велика й кругла, як літери написаних нею пісень.
Чого тоді плакала жінка, не знаю, лиш здогадуюсь. Ми часто забуваємо про тих людей, які дарують нам такі перли, які ведуть нас стежками дитинства до старенької маминої хати, які дають напитися води з маминої криниці. Благословенна та земля, по якій ступають натруджені ноги Наталок і Олен, допоки її прикрашають руки Тетян і Василин, квітчають Світлани й Павлини, оспівують у піснях Марусі й Галини, наші українські піснярки, доля яких наділила не тільки розумом, красою, добротою, а й великими талантами. Тож допоки злітатиме в небесну височінь журавлиним ключем тужлива, весела чи жартівлива пісня, доти житиме народ і існуватиме мова. І неважливо, чи згадає влада про автора, чи ні, про нього пам'ятатиме народ, поціновувач його таланту.